Власники нерухомого майна, відмінного від земельної ділянки, повинні платити податок. Ці правила, прописані в Податковому кодексі, діють з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Об'єктом оподаткування в цьому випадку є нерухоме майно, яке є власністю як фізичних, так і юридичних осіб. Ставки податку встановлюють за один квадратний метр житлової площі відповідно до розміру мінімальної зарплати на початок календарного року. Цьогоріч такий мінімум – тисяча сто сорок сім гривень.
Якщо площа об'єкта житлової нерухомості, тобто площа квартири, не перевищує двісті сорок метрів квадратних, причому це житлова площа, а площа будинку не перевищує п'ятсот метрів квадратних, це теж житлова площа, то ставка податку встановлюється у розмірі не більше одного відсотка від мінімальної заробітної плати за один метр квадратний. Тобто не більше у дві тисячі тринадцятому році, ніж одинадцять сорок сім за метр квадратний житлової площі.
Більше мають сплатити ті, чия житлова площа квартири перевищує двісті сорок квадратних метрів, а будинку п'ятсот. Вони повинні оплатити дві цілих сім десятих відсотка мінімальної зарплати за кожен квадратний метр понад норму. Цьогоріч це тридцять гривень дев'яносто сім копійок.
Якщо об'єкт житлової нерухомості не перевищує ці норми, то податку не буде. Або знову ж таки, якщо об'єкт житлової нерухомості перевищує вказані норми, тобто квартира більше ніж сто двадцять метрів квадратних житлова площа, або будинок більше ніж двісті п'ятдесят метрів квадратних житлова площа, то податок буде понад, застосовуватися понад цю норму.
Податок на нерухоме майно громадяни повинні сплатити протягом шістдесяти днів після отримання відповідного повідомлення. Юридичні особи подають декларацію із самостійно вирахованою ставкою і оплачують її щокварталу. Проте не все нерухоме майно підлягає оподаткуванню, наголошує Андрій Руцький.
Не підлягають оподаткуванню об'єкти житлової нерухомості, які належать державі або територіальним громадам. Не підлягають оподаткуванню об'єкти житлової нерухомості, які перебувають у зонах відчуження або обов'язкового відселення. Також не підлягають оподаткуванню об'єкти житлової нерухомості, які належать будинкам сімейного типу, які належать багатодітним сім'ям, у яких виховуються, або прийомним сім'ям, у яких виховуються троє або більше дітей. Не підлягає об'єкт нерухомості такий, як садовий або дачний будинок, але не більше одного такого об'єкта на сім'ю, вірніше на платника податку, перепрошую, і не підлягають оподаткуванню гуртожитки.
За попередніми підрахунками, з податку на нерухоме майно протягом року на Тернопіллі очікують близько півмільйона гривень доходів. В Україні ця сума в межах сімдесяти п'яти мільйонів.